Перші негативні наслідки відключення світла. Вогнеборці кажуть, люди забувають вимкнути електроприлади і лягають спати, як це трапилось у Корюківці.
Виникла пожежа в одній з квартир одинадцятиквартирного одноповерхового житлового будинку по вулиці Вокзальній. Е, Тут сорокачотирирічний е, власник одної з квартир е, увімкнув електричну плитку саморобну, а коли сталося відключення електроенергії, він е, забув її виключити та ліг е, відпочивати. Е, При поновленні електропостачання прилад продовжив роботу без нагляду, що й призвело е, до виникнення пожежі.
Чоловік отримав опіки та був відправлений до районної лікарні.
То, щоб уникнути пожежі, е, не забувайте відключати електроприлади, е, коли покидаєте робоче місце або виходите з дому чи лягаєте відпочивати. Е, Також е, слідкуйте за е, графіками е, відключення електроенергії, щоб не застрягти у ліфті.
Якщо все ж вам довелось провести вечір у ліфті, варто звертатись за допомогою до відповідальних служб, телефони яких мають бути на стенді.
За останню добу до наших підрозділів у Чернігові надійшло е, порядка двадцяти повідомлень про те, що е, люди застрягли у ліфтах і необхідна допомога по відкриванню дверей. Але е, основним завданням наших підрозділів є е, гасіння пожеж та надання допомоги людям в тих ситуаціях, коли е, їх життю або здоров'ю є загроза. Тому якщо ми будемо виїздити на всі виклики стосовно відкривання дверей у ліфтах, і при цьому трапиться пожежа або якась інша екстрена ситуація, яка загрожуватиме життю людини, то ми можемо не встигнути потрапити туди, де наша допомога бу- буде вкрай необхідна.
Окрім цього, рятувальники закликають якомога менше в період темноти використовувати свічки та інші прилади з відкритим вогнем. Краще запастись ліхтариками або акумуляторними світильниками.